Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Перші зелені операції, які я виконую на своєму винограднику, це початок формування та нормування виноградного куща. А саме пливемо трохи нижче за лозою і бачимо тут двійник. Ось це один пагін, і з іншої бруньки пішов інший. Звичайно, один з них нам доведеться прибрати. Якщо ми навіть на хвилинку уявимо, що на цьому пагоні немає ось цієї майбутньої грони. Подивіться уважно. Ось цей пагін, ось цей, він якби продовжує минулорічну лозу. І тому з ним, з оцим, мені буде легше потім працювати. А цей, він одразу росте в ту сторону, де мені буде незручно працювати з ним. Це по-перше. А по-друге, ось цей пагін, він візуально виглядає більш здоровим та міцнішим. А ось цей маленький. Цей кущ винограду я формував, щоб лози підв'язувати в одну площину. І він мені тут не потрібен. Тому легким рухом все, нема. Що саме я досяг цією махінацією? Мені з кущем буде зручніше працювати. Пагін, що я прибрав, не буде мені заважати. У цьому місці на винограді буде менша загущеність. І найголовніше, той пагін тягнув би на себе живлення. Маю ось тут подібну ситуацію. Так само двійник, але один пагін росте більш зручно для мене, а інший росте майже вертикально. З ним мені буде важче працювати. І знову ж таки загущеність, і він буде тягнути на себе живлення. Прибираю. Ще один двійник. Вони обидва ростуть у тому напрямку, який мені потрібен, але один одному вони будуть тут заважати. Ось цей верхній, він трошки коротше, хоча і на ньому є грона майбутня. І на нижньому. Ось цей верхній мені доведеться прибрати. Тепер усе живлення, яке повинно було піти на ось цю майбутню грону, тепер сконцентрується тільки на одній. Як результат, грона буде більш насичена і просто більша. Ще один прибираю.
Також ось тут взагалі трійник. У цього малого кут нахилу незручний. Прибираємо. У цього він занадто близько росте до минулорічної лози. Прибираю. Залишився тільки один. Тут, я думаю, і коментарі не потрібні. Пагін, який продовжує минулорічну лозу, та двійник. Мета цих зелених операцій – це зробити так, щоб з нашим кущем винограду було зручніше і легше працювати. І по-друге, це не допустити загущеності. Бо якщо буде загущеність, ризик того, що наш виноград підцепить якусь заразу, якусь хворобу, буде більшим. Ми повинні цього не допустити.
Дякую за перегляд. Як я казав у якомусь своєму відео, виноград – це культура, яка потребує творчості. У вас можуть бути інше формування кущів винограду, і все ж таки, коли ви підходите до куща, я думаю, в першу чергу вам хочеться, щоб з ним було зручно і комфортно працювати. І я вже не згадую про загущеність та хвороби. Мої глядачі, бажаю кожному з нас скорішого миру та перемоги. Все буде Україна!